Організація велоруху на теренах Надвірнянського району – справа непроста, тому в ній допомогти зголосились міжнародні фонди. З 1 червня поточного року в Україні розпочалось впровадження міжнародного проекту «Велосипедом по Україні». Проект повинен бути реалізований в 7 етапів і завершитись 31 березня наступного року. Міжнародний проект «Велосипедом по Україні» реалізується осередком польського екологічного клубу в місті Гнєзно та Надвірнянським туристично-інформаційним центром. Проект фінансується в рамках програми Польсько-американського фонду перетворення в регіоні «Ріта», реалізованого фондом «Освіта для демократії».
Це є спільний польсько-американський проект, але обов'язковою умовою в цьому проекті має бути участь третьої країни, тобто України. Ну, я думаю, що ми до того долучимося. По крайній мірі, з нашої сторони, якщо не буде якась фінансова підтримка, то буде інша підтримка, чи інформаційна, чи сприяння в оформленні маршрутів. Ну, по крайній мірі, буде підтримка досить суттєвою з нашої сторони.
Метою проекту є розвиток велосипедного руху на території Надвірнянського району, зокрема проведення інформаційної кампанії з популяризації велосипедного руху, створення маршрутів та нанесення їх на карту, встановлення велопарковок та розробка концепції розвитку велосипедних шляхів в Надвірнянському районі. В рамках цього проекту в середу 18 липня розпочався шестиденний візит польської делегації з міста Гнєзно. Він розпочався із робочих зустрічей делегації з представниками місцевої влади, зокрема головою районної ради Василем Поповичем та мером Надвірної Зіновієм Андрійовичем.
Зараз маємо приїзд польської делегації, де є представники, які займаються розвитком велосипедної інфраструктури в Польщі вже більше 15 років. Є представники, які адаптовують вже існуючу мережу транспорту до потреб велосипедистів. І спільно з ними ми будемо розробляти ті маршрути, ті, скажімо, дороги, які можуть бути придатні для велосипедистів. Тому що зараз говорити, про які саме це будуть дороги, куди саме, ми не можемо, тому що проект тільки починається і ми будемо вивчати як досвід Польщі, так і реалії України.
Метою візиту є вивчення місцевих географічних та історичних особливостей території, зустріч з членами місцевих організацій і представниками місцевого самоврядування, знайомство з їх концепцією розвитку велосипедного руху, знайомство з очікуваннями партнера, можливість створення велосипедних трас, їх кількість та довжина, вивчення технічного стану місцевих доріг, шляхів та стежок, а також ознайомлення з місцевими юридичними та адміністративними нормами. Велоспорт – це не тільки збереження навколишнього середовища, але й інвестиції у власне здоров'я.
Tak, jak już wspomniałam, od wielu lat promujemy ruch rowerowy jako środek komunikacji miejskiej, ale również jako środek do uprawiania turystyki. Wiadomo, że rower jest bardzo zdrowy, ponieważ wszystkie układy człowieka, czy już nie będę teraz wymieniała, wpływają korzystnie, Jazda rowerem wpływa korzystnie, ale również chcemy, żeby w mieście było więcej wytyczonych tras rowerowych, ponieważ zmniejszy się wtedy automatycznie ruch samochodowy, który jest u nas coraz większy.
Розвиток та популяризація велоспорту в Надвірнянщині стане корисною справою для регіону, оскільки сприятиме розвитку туризму в регіоні та упорядкує місцевий велорух.
Проекти по розбудові, по розгалуженню, по інфраструктурі саме проекту «Велосипедом по Україні», саме Надвірна специфічне місто, адже місто Надвірна сприймається як ворота на більшу частину Карпат, це Яремчанську зону, на Буковель, на ті гірські райони, які дійсно цікаві для розвитку велосипедного руху на території Івано-Франківської області.
Велосипедна доріжка, відповідно до офіційного формулювання, це або частина дороги загального користування, або самостійна дорога з покриттям, призначена виключно для руху велосипедів. Велосипедні доріжки поширені в Європі, перш за все в Нідерландах і Бельгії. В Україні вони зустрічаються поки вкрай рідко і не утворюють єдиної транспортної мережі. Зокрема, їх можна побачити в таких містах, як Київ, Полтава, Львів, Вінниця та Маріуполь. Будемо надіятися, що проект буде закінчений і Надвірна скоро також долучиться до списку цих міст.